Дивіться в сьогоднішньому відео. Андрій Данилко заступився за російську мову та порадив незадоволеним не ходити на його концерти. Крім цього, Данилко розповів про розмову з Софією Ротару під час ракетного обстрілу. І наостанок Ольга Полякова рекордно схудла, який вигляд нині має сорокап'ятирічна співачка, що зі зростом сто вісімдесят сантиметрів важить шістдесят чотири кілограми. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак Андрій Данилко, більш відомий як Вірка Сердючка, заступився за російськомовних людей та спробував виправдати мову країни-агресора Р Ф у своїх піснях. Артист відомий скандалом через концерт у травні з неперекладеним на українську репертуаром на третій рік повномасштабної війни. В інтерв'ю латвійському мовнику ел те ве він вперше розповів, чому досі не українізував свої пісні і обурився щодо невдоволення українців концертами мовою жителів Р Ф. Він вирішив перевести стрілки і у поширенні російської звинуватив самих росіян, мовляв, російська мова не належить лише Росії. Коли мені кажуть, що я розмовляю мовою агресора, то я кажу, а може агресор розмовляє російською? Розумієте різницю? Мова дана для комунікації. Чому я маю себе ламати? Я наголошую, що мова дана для того, щоб ми розуміли один одного, а її використовують у політичних цілях. Зрозуміло, що має бути державна мова, ніхто не сперечається. Я можу бути в очах інших неправий, заступився Данилко. Згодом артист скинув усю провину на людей, які приходять на концерти послухати його пісні. Варто зазначити, що останні кілька років Андрій Данилко перестав продукувати творчість російською мовою. Але фанати все ще вимолюють співати старі треки, адже ностальгують по дев'яностих двохтисячних роках. Зокрема, зірка виправдовує себе тим, що перекладені хіти не будуть звучати гармонійно українською мовою, тому, схоже, планує їх надалі виконувати російською. Кажуть, нас це тригерить. Я розумію, що складний час, люди дуже складно живуть, психіка порушена, всі дуже роздратовані. Тоді, напевно, не приходьте на ці концерти, ви ж знаєте репертуар. Спеціально перекладати те, що не перекладається, неможливо. Люди не розуміють усіх цих нюансів, цих людей небагато. На одному концерті мене попросили не співати російською, і я вибудував програму. Люди почали кричати, а організатор просто перестраховується. І я таки кажу, на прохання глядачів пісня «Все буде хорошо». І все, всі були щасливі. Коли мене ще примушують, то це вроджене почуття протиріччя. Не потрібно мене змушувати, мова – це поступово, це еволюція, прокоментував співак.
Через питання мови Вірка Сердючка не змогла виступити на музичному фестивалі Atlas United. Як повідомляв Данилко, сталося це через труднощі в підготовці українізованої програми. А вони своєю чергою з'явилися через відсутність ключових музикантів в Україні і блекаути. Я не міг підготувати нове, хотів в рамках Atlas Weekend показати нову програму, нові пісні Сердючки. Такий блок з нових пісень, які ніхто ніколи не чув. Але ніхто не враховував блекаути, ніхто не враховував, що багато музикантів виїхали, я ж не можу когось тримати. Якось все одно бояться та їдуть. Це на совісті тієї людини, а програма складна. Молоді артисти, які приходять до нас, вони в шоці від кількості завдань у такому, як би здавалося, простому жанрі – українське вар'єте. Складно дуже, зазначив він. Також Данилко, заступаючись за російську мову, сказав, що це єдиний для нього спосіб комунікувати з іноземцями-уродженцями ес ер ес ер. Так він пригадав, як під час скандального музичного фестивалю Лайми Вайкуле в Юрмалі спілкувався з організаторкою. Данилко зазначив, що він не знає латиської мови, а його колега, яка відкрито підтримує Збройні сили України у війні проти Росії, не знає української, тому для них нібито російська є оптимальним варіантом. Про це шоумен повідомив в інтерв'ю. Якби не російська мова, як би я міг розмовляти із Лаймою? Вона не знає української, а я не знаю латиської. Вона б сказала лише «добрий ранок», а я «палдіс». І на цьому все закінчиться. Це часто використовують, і вони по-своєму праві, виправдався артист. Як бачимо з концерту Сердючки в травні, за поширення російської в маси йому іноді прилітає, тому що українці кажуть, що це їх тригерить. У мене є своє ставлення для цього. Коли мені кажуть, що я розмовляю мовою агресора, то я кажу, може агресор розмовляє російською? Я б із задоволенням знав би японську, латиську, звернувся до російських наративів Данилко. Він заявив, що російська мова не належить лише Росії, однак чомусь про найпоширенішу мову у світі англійську навіть не згадав. Як вже повідомлялось раніше, Андрій Данилко з'явився на скандальному фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі, приїжджати на який відмовилися Надя Дорофеєва та Оля Полякова. Зате там виступав Потап і Настя Каменських, Алєксєєв і Макс Барських. Найобговорюванішим моментом виступу став низький уклін Данилка Аллі Пугачовій та дифірамби на її честь. Крім цього, Данилко розповів про розмову з колегою по сцені Софією Ротару під час ракетного обстрілу в ніч з дві тисячі двадцять другого на дві тисячі двадцять третій рік. За словами зірки, виконавиця «Червоної рути» зателефонувала йому вперше. Попри це, вони душевно поговорили, і зараз артист продовжує надсилати їй підбадьорливі картинки. Про це Андрій Данилко розповів у інтерв'ю «І грянул Грем». Ви знаєте, коли був Новий рік і бомбардування з дві тисячі двадцять другого на дві тисячі двадцять третій, Вона мені зателефонувала. Ніколи до цього не телефонувала, і ми так якось з нею мило поговорили, якось так по-людськи, пригадав співак. Тієї ночі національна легенда України спустилася на підземний паркінг, ховаючись від ракетних ударів Росії. Данилко в цей час святкував сам удома, і вона в такому жахливому настрої була, я її привітав, а я сам був, коли сім разів вдарили вибухи. Тоді був останній раз. Я їй іноді надсилаю якісь картинки, типу «позитивін» тричі на день. Таке дурне, але миле, для розрядки, поділився шоумен. Щодо припинення Софією Ротару публічної діяльності з дві тисячі двадцять другого року, артист сказав: «Люди всі різні, люди дуже дорослі і можуть погано почуватися. Люди можуть не знати, що сказати, я тут не суддя». Друзі, чи згодні ви з позицією Андрія Данилка щодо мовного питання? Чекаємо ваші думки в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська співачка Оля Полякова поділилася з підписниками цікавим фактом про себе. Зірка зізналася, що наразі скинула сім кілограмів. Вже мінус сім. Така я була в двадцять років, написала знаменитість в Інстасторіс. Згідно з фото, наразі сорокап'ятирічна виконавиця важить шістдесят три та шість кілограмів зі зростом сто вісімдесят сантиметрів. Не секрет, що співачка стежить за своєю зовнішністю та красою. Полякова ділиться відео з тренувань у соцмережах. Крім того, на сторінці артистки можна побачити чимало фото у купальнику. На свіжих знімках з пляжу зірка позує у чорному бікіні. Свій образ знаменитість доповнила чорними прямокутними окулярами з металевою оправою і темним капелюшком від українського дизайнера Руслана Багінського. Для іншого фото Полякова обрала роздільний купальник у відтінку слонової кістки, прикрашений декоративними трояндами. Друзі, чи сподобався вам образ Олі Полякової та як вам її зміни у фігурі? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.